Отож, би ми були з вами поважними гостями, на, нас би зустрічали, відкривалися тут, був такий прийомний зал, і на балкончику так на сходах міг навіть сидіти невеличкий оркестр і зустрічати гостей. Золотих унітазів тут явно не було, але висіли на стінах трофей, бо це міс- ну, власне був е, мисливський будинок. Да? Тут приїжджали люди на полювання, відповідно, тут висіли різні трофеї і так далі. Що, з- е, що збереглося в, до сьогоднішніх днів автентично, це є камін, він справжній, він з тих часів. І люстра. Така люстра називається люстра Мелюзина. Це є така ціла легенда про жінку Мелюзину, не то рибу, не то змію. Ну тут розказують е, роги справжні оленячі. І тут розкажуть, типу, три пристрасті там чоловіка: кохання, е, любов до рибалки, до мисливства і до жінок. Насправді вона тримає такий камінь, і на ньому був зображений герб родини Шемборнів. Ну, але оскільки її там вже перемальовували, просто він затерся, його не зараз не видно. Колись така люстра могла бути на свічки, потім була на газ, на керосин, так?